Вітаю на просторі українськомовного YouTube. Вирішив з вами поділитися однією приблудою. Ось так вона виглядає. І зараз розкажу, що це і для чого воно потрібно. Но коротке вступлення. Треба мені музика в гаражі, щоб не було скучно. От. Користувався цим радіо. Захотілось блютуза. Захотілось блютуза, купив колонку. Колонку хорошу купив, гучну. Трішки попрацювала, забрав на роботу, там мені чаще вона потрібна. <laughs> Відповідно, там вона і живе на роботі. Треба в гаражі слухати. Е, Почав думати, як сюди внідрити Bluetooth. Е, так, що, що це за магнітола? Тут є диски, тут є радіо, і тут є е, ем пе три, ну, флешки. Флешки. Е, логічно, так, флешки шукай під флешку. Полазив в інтернеті, знайшов я свисточок сюди, називається типа як обманка, либо емуляція е, флешки Bluetooth. Тобто через Bluetooth підключаєшся і відповідно должна музика грати так само, як будто вона грає з флешки. Но оці старі магнітофони, вони читають, ну, створюють, да, у них алгоритм, я так розумію, вони створюють свій плейлист того, що знаходиться на флешці. Відповідно, якщо на флешці пусто, воно пише пусто. Не хоче підключатися. Все. Я сюди той свисточок ставив, мучав, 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 по-різному підключатися не хоче. Головне, що ставлю той свисток в блютузну колонку, він находить, все, работає. Ставлю в комп'ютер, работає, в ноутбук, работає. <laughs> А от сюди не хоче, в машину теж не хоче. <clears throat> Відповідно, закинув те гибле діло, почав шукати далі. Нашов я такий емулятор. Знаєте, колись на автомобілях були ці емулятори, та й зараз вони є, які в прикурюватель вставляються. Підключається до нього там через AUX, або через Bluetooth, і воно через хвилю передає на радіо. Прикупив я цю біду, сюди вставив. Ага, нема живлення. Переключаю режим флешки. Флешка працює, але радіо то не працює. <laughs> Відтоді, що я зробив? Від'єднав оце гніздо від штатного роз'єму, знайшов проводочки плюс-мінус і шукав на платі п'ять вольт. Знайшов на п'ять, на платі п'ять вольт, підключаю, то вирубає, то сразу просадка, не хватає розкачати оцю приблуду. От. Знайшов одне місце, де наче працює все, але фонить так, що ну його баню. От. І пробував отдельно, типа як заземлення пускати, все одно фонить. Не спасає така ерунда. От, ну, общу масу, типа, брав, теж фонить. Е, далі е, психанув, розібрав корпус, знайшов заряд, зарядку стару. Ось від неї відпиляв оцю вилку. І сюди благополучно поселив її. От. Хотів поближче, Щоб маленьку дюрочку робити. Ну, поближче форма тут просто така полога. Відповідно, зарядник далеко знаходиться, прийшлось трішки більше розковиряти отвір. От, під, під цей модулятор. Все. Живлення я взяв, оце ось відрізав, взяв живлення, підключився до входящого провода. От, від нього йде живлення на зарядку, з зарядки йде живлення на цю приблуду. От, на проводочок намотав ферритове колечко було. Ну, не знаю, щоб переживав, щоб фона теж не було від того, що зарядник працює рядышком біля радіо в, в, цього приймача. От. Тепер ми виставляємо тут потрібну частоту, вибираємо там, шукаємо по радіо, де знайшли свободну частоту, де просто шум і все, нічого більше немає. І сюди його виставив. Я на дев'яносто хвилю виставив, наче вона пуста була, і прекрасно все працює. дев'яносто хвилю виставляєш, тут є кнопочки управління, менюшка, тобто виставлять громче, тіше. От. І тепер я можу спокійно собі включати YouTube, слухати новини, слухати музику, все через оцей ось емулятор. Виставляю потрібну хвилю, підключився і все прекрасно працює. Так що, кому цікаво, така штучка може, така штучка може ставитися і в магнітолу в автомобільну, щоб не в прикурюватель пхати, а просто свисточок оцей вставили і все. І то, тот самий модулятор. Тобто, якщо є у вас е, якась магнітола, де тільки радіокасети і немає ні AUX, або не хочеться заморачуватися з тими AUX, там перепайки, внедрення різні. От купляєте таку от свисточок. Коштує він там двісті-двісті п'ятдесят гривень, точно вже не пам'ятаю. Та наче двісті п'ятдесят. От. І користуйтеся. Так що на заміточку, може хтось задається питанням, як підключити, якщо немає ні AUX, нічого, лазити в тих мікросхемах, там чіп, шукати входа-вихода, бува таке, що питається AUX ставиш, то хвиля пропадає, тобто радіо не працює, перемикачі ставити. М-м, не то пальто, не став сильно заморачуватися, ось. Свисточок, десять минут поковирятися, ну хай двадцять минут. Зарядник туди внідрити. При тому всьому, що зарядник можна внідрити в любу техніку, хоч в стару радянську, де є радіо, вперти його, і буде воно працювати собі чудово. Так що користуйтеся. Всім гарного, гарного настрою. До побачення.